Фома невіруючий. Як часто ви чули цей вислів про тих, хто одразу з чимось не погоджувався? А хіба ставити запитання та просити підтверджень – це погано? У сьогоднішньому світі дезінформації, де теорії змови, фальшиві новини та хибні наративи можуть поширитися по всьому світу за допомогою кількох натискань на клавіатуру, чого ми можемо повчитися у Фоми? Перше. Не піддавайтеся груповому мисленню. Просто тому, що всі у вашій стрічці у соціальних мережах чи у вашій групі друзів вірять, що щось є правдою, це не означає, що це так. Ви все одно маєте провести власне дослідження, перевірити джерела інформації і зробити власні висновки. Можливо, це не завжди зробить вас популярним, але ви будете добре проінформовані. Друге. Не бійтеся ставити питання. Запитувати – це добре, і велика частина євангельських вчень Ісуса виникла з питань, які йому ставили. Фома ставив запитання і відкривав нові можливості для розмови та діалогу. Наша віра може витримати вагу питань та викликів, і ми можемо бути у ній впевнені. Третє. Не бійтеся сумніватися і висловлювати свої сумніви. Швидше за все, багато інших людей відчувають те саме, що і ви, але стримуються від висловлювання власних сумнівів. Як Фома, будьте тим, хто висловить дискомфорт словами. Таким чином, правда про ситуацію стає відомою і може бути розглянута і підтверджена чи спростована. Отож, не бійтеся ставити питання, сумніватися і шукати істину. Адже сьогодні ми маємо величезні можливості для того, щоб черпати інформацію, аналізувати і робити висновки.